Друзі, всім привіт! Скажу наперед, всім приємного перегляду. У нас сьогодні завершальний день з посівної сої наших ділянок. Їдемо сіяти сою Аполло. Вчора культивацію зробив, сьогодні вже загрузилися, поміняли ступицю на цьому, на сівалці в мене порозсипався підшипник. І летим на поля, на дальні. Так що приїду і включуся далі. Покажу, розкажу, як будемо налаштовувати і сіяти. Тут уже двіжуха. Шнек уже піднятий, зараз будемо грузитись. А ну я зараз підніму циліндр, оцей палець витягнути треба, я тоді опустю і вставити, да.
Борзеє, кажу, так став, для села згодиться. Ото така людина, а? Та я думав, думав, як його, просто ви під'їдете та й поїдете. Як кому мішатиме, по полю об'їде. Так же, а так для слова.
Та ну да.
Не гаряче. Та й... Та й ніхера собі. Попробуй, не люфтиточки ж нема.
Ну а.
Да.
А в тебе є на шкворню.
Та да, тут і в мене буде півмішка.
Ви ж до вас висипали, чи воно посіє, та і все.
Та ні, висипатимем. Тоді ж треба буде заглушки знімати, тут будемо вже сплошну сіяти.
А, ну так. І, і настроювати, добре?
А, треба буде прикривати десь наполовину. Плюс-мінус.
Вони кажуть, більше висипатиметься. Я кажу, на чотири зерни.
Ну що?
Буде більше висипатись, ну швидше висипатиметься, я кажу. А що там більше? На чотири зерни. Це так, п'ятнадцять?
Ну, вісімнадцять десь.
Ну, вісімнадцять, значить, на шість, дванадцять коробці, двадцять.
Ну, а так, да, двадцять чотири.
Що там вийшло? Ну, трошки.
Та що?
Вийшло, вони кажуть, бистріше висівай.
Ну, оце нам, по ідеї, должно хватити чотири сівалки на цю площу.
В смислі, тобі дві, йому дві, е?
Якщо тонну двісті десь. Ні.
Та ні, сюди.
На цю дві.
Ну я ж і кажу, ти два рази.
Так то в мене шість, тут десять.
А, ну да, да.
Сюди ти два рази заправився, і він два рази. Чотири.
Так. Ми ж, ми ж думаємо, чи поняв, чи хоч не поняв. Давай. Давай.
Пече, а?
Ну, да.
Ну що, скучили за борзом?
Це що?
<laughs>
Він должен за мною скучати. За оцим бордом, бля.
А ну.
А, слушай, вчора завели, а руль не робить, Олеша гарна. Ти крути, крути, а воно стоїть, я ногами підштовхав, щоб він біг.
Що не робить?
А воно не мотається. То я не брав.
А чо?
Ну, там стало зробити, отак. А тоді почали відключати там, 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 там. І воно хватило, там, там, там.
Двориться наверху, хто зна. Мою не треба піднімати.
Та воно було на усій стороні, я їх попросив, щоб вони трошки на ту перекидали, а я вже. А я думаю, що воно є.
Все одно регулювати ж буде висів, правда?
Угу. О, та там йо-моє.
А приопустиш ще?
Нормально?
Давай будемо загонити. Питаю Михайлович, як маленький по, по жовті лозинкою вилині. Кажу, будемо зараз нагонити.
Двор високо, як кузов підняв.
Ми вже їдемо залив.
Та ми там є. Так, одну сівалку засипали. Зараз засипаємо іншу. Засипаємо міндобриво і виставляємо висів. Бо там сіяли на тридцять, а цю будемо на сплошний сіяти. Можна й не читати, наполовину десь прикривати.
Давай вистав, то я попер, а ти будеш ти засипати.
А що, воно правильно все?
Та ні, ні.
Та воно ж куди там воно стоїть.
Та відкривати, її наполовину десь треба пристукувати.
Откручуй, вот.
Ще прикривай.
А ну дивись.
А ну, Михайло, чекай.
Що таке?
Та молоток треба.
Ще теж прикривай.
Ще?
Угу. Та ти його можеш взагалі не підтягувати.
Та ти не затягував, поставив і все.
Вже виставимо тоді. Ще попускай. Вже виставиться, тоді затягнеться.
Ну да.
А ну а так, хай. А мой ще трохи треба.
Пробуємо.
Угу.
Там ще може не показати.
Ну, оце десь туди, тринадцять штук. одинадцять. Ну. Що, а ну, якщо отак, тоді протягне ще, я ще раз ще, ну. Ну, це десь наче туди. А ну. Проїжджай, ага. Хай ще пару метрів проїде. Якщо все нормально затягувати, то й все.
До хрена ж.
Тут щось багато наче тепер.
Це саме більшу тої цілі. Там було просто десь оставалось на себе.
чотирнадцять. Чуть-чуть, Михайло, а ну ще стукне.
Ще я спочатку стукну.
Ну, це наче. А ну хай тепер ще протягує.
тринадцять, два, чотири. Та я думаю, наче нічого. Ну, це ж оці ще сюди ляжу. Я думаю, так, затягуй ту сторону.
Затягувати.
Все, затягуй коляницю.
І ще листиться.
Це мову не треба було піднімати, це воно сипалося туди все.
Я, я.
Да, п'ятнадцять, тут багато, чуть-чуть якби пристукати і все.
Я присюди чуть-чуть.
Ти пристука?
Стукнув раз. Все, хорош.
Чуть-чуть, да. Ти не копейку це вже знаєш.
Не, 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 не закривай. Чи що витравило, а, що?
А тут писати, да.
Що, хорош?
А виключи, ти виключи.
Шнека?
Да.
Не.
Так ти ж може перед тим протруювач виключав.
Так я виключив був. Давай сюди ще трохи і хорош. Так, перебралися ми на інші ділянки. Тут дві площі, одна біля одної. Я заїхав на одну площу і Юмзик там пече на другій. Зараз тут два гектари досію і переїду туди, доробимо. Е, в принципі, за скільки ми посіяли? Та десь за пару часов посіяли ми десять гектар, плюс-мінус, поки переобідали туди-сюди, то, в принципі, швиденько. Зараз тут ще шість гектар посіємо. І там заїдемо ще, калим буде чотири гектари посіяти. Якраз до вечора і затягнеться це все діло. Сіємо тут на сплошному посіві десь в районі чотирнадцяти штук, получається, на метр. Будемо якраз пробувати зрівнювати міжряддя, дивитись, як покажуть себе в цьому році тридцяте міжряддя і п'ятнадцяте. В общем, будемо будем подивлятися разом з вами.
Досіємо зараз ці дані ділянки і <clears throat> надіємося, що в цьому році вже посівна у нас завершиться своє. Бо там щось дивлюся на наступний четвер, плюс два на ніч, на дві ночі, то не дай Бог ще приморозок тут хано, щоб не прийшлося його ще пересівати. Ну, будемо надіятись на краще. Ну, а там уже будемо дивитися, може воно ще щось зміниться по прогнозу. Так що працюємо далі. Досіяли ми нарешті наші ділянки. Вже можна сказати, що обсіялися. Дай Бог, щоб це вже окончательно було. Щоб не було вже приморозків, нічого. Так що, в принципі, ще днів п'ять попрацюємо, покультивіруємо трошки по калимах. Людям поможемо посіятися і покультивіруватися. І, в принципі, все. Там, може, якийсь тижник буде перериву, відпочинку після сівби. Ну, хоча як відпочинку. Ще хватить вдома роботи. Треба буде викошувати траву, все, бур'яни, бо все це діло поперло, поки сіялися. Не було часу косити, то, то якраз воно туди, туди й вийде. Тижник покосимо і вже піде бризкання. Бо по сої і ті, що та, що посіяна по соняшнику, попре по-любому падалиця, треба буде бризкати. Ну, я думаю, що пару, пару тижнів і будемо бризкати сою. Не всю, ну, я думаю, та, що по соняшнику. Якось так. Треба повиставляти все відео, всі відео, бо поназнімав багато всього, коли немає часу виставляти. Поки приїхали, пообдимався, заправився, повечеряв, покупався і вже треба відпочивати, бо зранку рано вставати і їхати знову в поле. Ну нічого, постараюся ось трішки, трішки розрулимо і постараюся тоді кожен день виставляти те, що вона знімав. Бо я ж вже відсіялося і відкультивірувалося, лише за один день сівби виставив. Треба позагружати. Є там що показати.
Лише б час був. Забув сказати, що борзий вже у нас юмзик в строю. Хлопці зробили, склали вчора, поки я культивірував. Сьогодні виїхали, посіяли, та наче, наче все нормально. Дай Бог, буде працювати. Треба відсіятися і будемо, мабуть, вести топливну регулювати, бо щось він таке чуть-чуть димок кидає. Хто значить в самих форсунках діло, чи може хай лучше топливну подивляться, бо це вже скільки років до нього не заглядалося, то працював, то можливо треба й топливну передивитися. Ну що, лечу додому. Зараз приїдуть там сою, доберуть. Знайомий, бо вже лежить давно, якраз буде сіяти. Зараз приїду, якраз трактор оставлю, зганяю в склад, забере сойку і, в принципі, все. Приїду і буду відпочивати. Так, що по, по результату конечному. Все обсіяли, посіяли три гібриди сої, Ебі, Аполло і Хайстар. Е, Аполло посіяли на п'ятнадцяте міжряддя, Хайстар і Ебі вирішили посіяти на тридцяте. Трошки рідше, десь вісімдесят п'ять кілограм вийшло на гектар. А Ебі десь, ні, Аполло, Аполло десь сто двадцять, може навіть і сто тридцять, десь так вийшло на п'ятнадцятому міжрядді. Ну нічого, будемо експериментувати і подивимося, як себе покаже тридцяте міжряддя і п'ятнадцяте. Це ми перший рік сіяли на тридцяте, постійно на п'ятнадцятому висівали. Ну нічого, треба пробувати переходити на менші норми. Якщо врожайність буде така сама, то немає смислу більше сої кидати. Ну, в степу ще, ще робота іде.
Тільки що їхав, дивилися по, по дорозі, там в сусідньому селі є сівалка така, як оце в нас. Це ЗПшка три і шість, що чотири колеса отак. І там переробили її, повикидали усі колеса передні, зробили з сотки, з квадрату, усилили під низом і дешлину додали. І доволі таке непогано. Стали, подивилися, то що ці колеса чотири, це воно не годиться. Передні колеса ті бовтаються тільки де їдеш. Коротше, розбиває, все рве. Не годиться. Треба його переробляти, там, в принципі, і переробляти нічого. Там подивилися, під низ кинув квадрат, два розкоси і, в принципі, все. Складного нема нічого, деньок заходився, переробив, головне, щоб було з чого робити. Так що я думаю, що можливо, як появиться час, я думаю, що переробимо ми ці валки, оці колеса повикидаємо, зробити вже так як слід, щоб на той рік. Звичайно, хотілося б купити новеньку сівалку, ну, подивимося, як воно буде. А ні, переробимо ці і будемо робити далі. Свою роботу роблять, трішки поперебирали. Сіє, в принципі, непогано наче. А там будемо дивитися. В общем, що, всім дякую за перегляд, ставте лайкоси, підписуйтесь, пишіть коментарі. І чекайте наступні відео. Уже, та я думаю, що теж покажу вам далі, як будемо культивувати і сіяти, ще будуть посіви, різну сою будемо сіяти. Поки є матеріал, буду підзнімати і показувати.